Я, я би хотів не вийобуватися, але поки що не виходить. Красоточка їде в Львівська область. Воля Старицька. Це я на Тойоті стою, якщо що. Лайки ставим по-любому. Ні-ні, Віра, Віра, колеги. Просто я займаюся режисурою. Все, стоп. Лайки ставимо. О, нагадаю, мішалочки. Мішалочки самі невбиваємі в світі мішалочки, три повних мішалочки, куб бетону. Виробництво, от воно виробництво. Є три красоточки замовлені на триста літрів. От. Стоїть. Це сервіс виконується. двадцять років проробили, грушу замінили. трьохсотлітрова на п'ять тисяч дешевше замовляємо, замовляємо, поки нас не пов'язали, поки дідо робить. От виробництво. Все made in Ukraine, все українське, запчастини, все тут. Ще одна розумна людина заказала і дочекалась самі круті змішувачі. Я, я вам кричу, кращих ви не знайдете. Поки нас не пов'язали, поки дідо робить. Це інвестиція настояща. Раз купили на все життя. Три заміси, куб. Виключай. Що скажеш?